Всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Не думав, що буду таке казати, але сьогодні ми знімаємо білорусів. Беларус вісімдесят два точка один. Це трактор, який, в принципі, не потребує якогось додаткового представлення, тому перейдемо. Мотор тут стоїть двісті сорок третій. Це білоруський конкретно мотор, вони його саме розробили, дизельний з турбонаддувом, вісімдесят дві конячки. З кожної сторони в цих моделях зараз пододавали гідровиходи додаткові, тобто у нас справа гідровиходи, зліва гідровиходи і ззаду ще два гідровиходи. Розширювальний бак ресівера, можна під'єднати, купити перехідник, поставити собі ще на обдув, тобто можна буде колеса там стравлювати і так далі. Самі колеса одинадцять і два на двадцять передні. І зараз дивимось п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім задня резина, протектор у нас ялинкою, все як повинно бути. По дизайну вони, я думаю, не змінювалися, не будуть змінюватися, вони такі от супер простої форми, капот квадратний. До речі, от вони проїхали вчора, вже бачимо, що є так грязючка, потьоки якісь є. Таке, мені не дуже це подобається. Але це, в принципі, на всіх тракторах буває. Так, передній міст у нас е, ну, чимось схоже на вісімсот дев'яносто другий. Ось вони, до речі, поряд стоять. В принципі, плюс-мінус однакові. Редукторний шестеренчатий, п'ятдесят сантиметрів у нас е, кліренс. Гідропідсилювач керма, е, тяги, все розташовано. Е, я, до речі, не о, особливо зрозумів е, спочатку, для чого підножка стоїть, поняли, на крилах металева. А потім поняв, да, що коли підіймаєш капот, щоб добратись до якихось там клапанів чи чогось, ну, фізично нереально. Тому ти ставиш одну ногу сюди, одну сюди або одну на раму і працюєш так. Е, ну, це таке. Значить, переходимо до задньої навісної системи. Підіймає цей трактор навіскою три тони, від трьох тонн, вірніше. Сам трактор важить трохи менше чотирьох. Е, от, задні гідровиходи, про які я казав, ще додаткові. Є розетка автомобільна, тобто гальма гідравлічні, все це виходи є. Ось бачимо підключення. Е, причіпний механізм у нас іде як розкос, тобто ставиться на трьохточкову систему і е, під отакий от пальчик. Е, вал відбору восьмишліцевий, е, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Коробка тут механічна, заливна горловина у нас позаду, це паливний бак, сто тридцять літрів влазить в цього монстра. Е, і в прямому, і в переносному сенсі. Сам трактор, якщо чесно, не думав, що буду казати, але непогано виглядає. Тобто, несмотря на все це, його ціна за його можливості реально е, може конкурувати. Значить, Дивимось, що у нас в кабіні. Кабіна трохи менша. Мені здається, трохи менша, ніж на вісімсот дев'яносто другому. Хоча приборка тут трохи відрізняється. Таке воно все якось, знаєте, виглядає радянським якимось чимось таким. Е, значить, по передачам. Передачі досі пишуть на склі, для тих, хто не знає. Е, я ще от балакав з хлопцями, які е, працюють на таких тракторах. Вони кажуть, що вісімсот дев'яносто другий заводиться тільки на понижених передачах. Двигун, тобто, не може типу, стартувати, особливо взимку, на повишених чи на якихось інших. А цей заводиться типу, нормально. Ну, якщо знаєте, в чому може бути нюанс, е, напишіть в коментарях, чому так. Значить, е, по трактору свіча накала, понятно. Дві швидкості пі ті о, відкриня-, відчиняються всі повністю, окрім переднього скла, е, складники кабіни. Є лючок, він теж відчиняється. Я так розумію, що, е, кондиціонера в цих моделях, звичайно, немає, але є пічка, є козирьочок, є отакий от автомобільний, автомобільний этот, е, дзеркалик, да? Е, коробка перемикання передач. Е, трактор сам чотири на чотири, є блокування, тобто міст у нас, е, відмикається. Ну, в принципі, зроблено. Е, до речі, от на вісімсот дев'яносто других я не бачив особливих, е, зазорів, а тут я бачу от раз. Тобто бачимо, да, просвіт. Отам от по педалькам у нас є просвіт. І в принципі, і тут у нас за рычагом просвіт. Тут більше, скажімо так, якихось нюансів. Але обшита кабіна, в принципі, зроблено, не сказати, що погано, е, якийсь шарм в цьому є. Е, враховуючи, ну, зовнішні, скажімо так, предпочтення, е, комусь він може не сподобатись, але техніка є техніка. Так, е, значить, по коробці передач сказав, тут вісімнадцять передач вперед, чотири передачі назад. До речі, я от досі не розумію, якщо тут п'ятиступенчата коробка передач, е, тобто п'ять передач вперед, одна назад. І є два ходозменшувачі, тобто повишена, поніжена і ще одні поніжаючі передачі. Повишена від повишеної, поніжена від поніженої. І є, е, скажімо так, п'ять плюс один, чотири діапазони, але коробка вісімнадцять плюс чотири. Чому так, я не розумію. Може, я щось неправильно рахую, але в моїй голові, е, п'ять на чотири буде двадцять передач. Ну то ладно. Значить, передній міст, е, балочний, непоганий. Дуже класно, е, ставляться лопати на такі мости. Тобто тут, в принципі, нічого переробляти не треба. Кріплення ідеально підходить, можна ставити лопати, погрузчики, багато чого. На такі трактори монтують, я знаю, люди А, тона, тона двісті, тона п'ятсот оприскувачі, тобто дуже великі. Навісна система тут підіймає від трьох тонн, спокійно, трактор не задирає. Ну і, в принципі, спокійно буде працювати. Е, на сьогоднішній день цей трактор коштує дев'ятсот сорок тисяч, це менш е, ніж двадцять п'ять тисяч доларів. Тому, в принципі, на сьогоднішній день це один з таких от основних, е, скажімо так, ніж для дешевого сільськогосподарчого обслуговування і щоб ви могли працювати не за всі гроші світу. Е, ще мені, от, до речі, завжди було цікаво, нащо робити відчиняючіся двері, якщо тут фізично ви не зможете піднятися, да, тому що немає ніяких приспособлень. Я розумію, що по факту треба залазити тільки з лівої сторони трактора, да, це правильно, як і в автомобіль, е, воно у нас так просто йде. Але нащо робити відчиняючіся двері, якщо не можна в них буде потім залізти? Чисто сам щось підкрутити, ну, табуреточку підставити, це да. В общем, моя думка, трактор непоганий, дешевий, працює, та й хай собі працює. дев'ятсот сорок тисяч, доставка безкоштовна, розрахуватись можна по прибуттю. Наскільки я пам'ятаю, вони е, тільки по безготівці оплата йде, тобто для комунальних підприємств це взагалі золота жила. Е, гарантія два роки на трактор, чи один рік, вибачаюсь, е, або тисяча мотогодин. З вами була компанія «МОТТОР Україна» і трактор ем те зет вісімдесят два точка один. Всім гарного дня!